Так, сьогодні я вирішив попробувати зняти вам відео, бо рядки я вже робив, ну, нарізав, зачепив цей окучник для нарізання рядків і забув зняти відео, бо не мав часу, і зараз вам хочу показати. Це я зараз буду робити там сусіду. Так, на зараз рано. Подивимося. Що от вже зробив, досить непогано виходить. Опустив нижче колеса, бо висіли в повітрі. Так відрегулював. Дуже криво зробив, бо відео знімав. Але в загальному взагалі супер. Так, ряди я вже нарізав. Ось так воно виглядає. Йшов під гору, вниз. Тут розвертався. Ну, досить нормально, без проблем йде до гори. Вниз там взагалі проблем нема. Помаленьку, помаленьку. Так, замітив ще одну деталь. Тут треба поставити пластину, щоб з колеса знімало землю. То собі дороблю. А так проблем нема. Ось такий саморобний окучник. Робить чітко. Все дуже гарно, задоволений, питань нема. Якось так. Ну, ви вже пишіть в коментарях, добре чи не добре. Все-таки я замітив чотири на чотири. Це є, блін, річ. Я зразу знав, що у нас, от бачите, по таких місцевостях то дуже тяжко робити. Без переднього моста то взагалі проблема. Так є передній міст, ще й догружений. Досить велику роль дає. По дванадцять кілограмів має одна штука. Вона буде двадцять п'ять кілограм, плюс ще конструкцію наварив. Ну, до тридцятки виходить. І воно своє дає. Так, всім дякую за перегляд. І гарного вам всім продуктивного дня. Так, сьогодні трошки їжджу по калимах.
От ще в мене лишилося тут дванадцять сотих. Вже половину зробив, трошки відпочиваємо, нарізаємо рядки. Але мушу, напевно, їхати додому, бо, напевно, мені не вистачить солярки. Саме гірше завоздушити, що потім доробити. Так воно є. Сьогодні вже приблизно переробив десь пів гектара. Ну і, напевно, мені не стане солярки. Але в кінці скажу, чи стало, чи не стало. Не знаю, чи ризикувати, чи не ризикувати. Якось подивимося, може і ризикнем. Може стане. То вже потім дознімлю, як я доробив чи не доробив. Так, доробив я тих дванадцять сотих, соляри вроді стало, але ще не знаю, що додому треба доїхати. Я думаю, що повинно хватити. Так, нині вже дай йому трохи перекурити сам, попив води, бо з самого ранку. Ще, напевно, зараз прийдеться кудись знову їхати.